Так, слава Ісусу Христу, слава навіки. Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Після реколекцій вертаюся вже до нашого проекту, який ми почали. Останні <coughs> дев'ять проповідей Святого Альфонса на час біди. І нам залишилося розглянути ще три проповіді. Сьома проповідь: Бог карає нас у цьому житті, щоб помилувати нас у наступному. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Коли Господь у покараннях, у покарання за непослух вказівці проповідувати ніневітянам підняв велику бурю, що загрожувала потопити корабель, на якому плив Йона, то усі на кораблі були насторожені і перебували у великому страху, молячись кожен до свого Бога за винятком самого Йона, який спокійно собі спав. А Йона зійшов до споду корабля і ліг і заснув. Але зрозумівши, що саме він є причиною бурі, Йона дозволив кинути себе в море, де його і проковтнув кит. Коли ж Йона опинився в тілі цієї істоти, у небезпеці загинути, він звернувся до Бога у молитві, і Бог почув та визволив його. І кликав з нещастя свого до Господа, і відповів, відповідь дав, він, дав він мені. Подивіться, каже святий Зенон, як Йона, який дрімав на кораблі, прокинувся в киті. Отож, перебуваючи на кораблі, він дрімав у своєму гріху, але страждаючи від покарання і на порозі смерті, він відкрив очі і згадав Бога, а отже, звернувся до Божого милосердя, яке і дозволило, визволило його, змусивши кита залишити його цілим і неушкодженим на березі. І багато й інших людей так само, перш ніж побачити Божі покарання, сплять у своїх гріхах, забувши про Бога, але Господь, оскільки Він не бажає їхньої загибелі, посилає їм скорботи, що пробуджені від свого летаргічного стану вони повернулися до нього, і таким чином він зміг врятувати їх від покарання у вічності. Отож, темою нашої сьогоднішньої проповіді буде «Бог карає нас у цьому житті, щоб пощадити нас у наступному». І так, нам обов'язково потрібно розуміти, що ми не були створені для цієї землі, а були створені для благословеного Царства Небесного. З цієї причини, як каже святий Августин, Бог і змішує стільки гіркоти з насолодами цього світу, щоб ми не забували ні його, ні вічного життя. Адже ж справді, якщо живучи серед стількох тернів у цьому житті, ми все одно так сильно прив'язані до нього і так мало прагнемо раю, то наскільки ж мало ми б цінували рай, якби Бог постійно не гірчив нам насолоди цього світу. Тому якщо ми образили Бога, то ми обов'язково повинні бути покарані за це або в цьому світі, або вже в наступному. Святий Амвросій, наприклад, каже, що Бог милосердний як тоді, коли Він нас карає, так і, і, і тоді, коли Він цього не робить. Адже ж Божі покарання є наслідком його любові, і хоча вони, звісно, все ж таки залишаються покараннями, Але при цьому є такими покараннями, які відвертають від нас вічне прокляття, врешті приводять нас до вічного щастя. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Ту ж саму істину нагадала і Юдита євреям, коли ті перебували під бичем Господнім. Бо так, як він випробовував вогнем, щоб вивідати їхнє серце, так і на нас він не мститься, Господь лише дає перестороги, батожить тих, хто наближається до нього. Сара, дружина Товії, також наголошує на цьому: кожен, хто тебе шанує, якщо буде в виправленні, зможе прийти до твоєї милості. Тобто цими словами Сара каже: Господи, ти караєш нас тут, щоб ти міг пощадити нас в іншому житті, бо ти не бажаєш нашої загибелі. Сам Бог говорить нам про те, що тих, кого Він любить, карає ще в цьому житті, щоб вони навернулися. Кого я люблю, тому докоряю я караю того. Там, де Бог любить, каже святий Василій Селевкійський, суворі зазвичай є запорукою благодати. Тому нещасними є ті грішники, які, живучи в стані гріха, процвітають у цьому житті, бо це ознака того, що Бог зберігає їх для вічного покарання. Гордий безбожник Господа погорджує, за гнів свій не спитає він. Ось, каже святий Августин, говорячи про цей процитований уривок. Ось найтяжче покарання, бо коли здається, що Бог не звертає уваги на грішника і залишає безкарним, це і є найбільша ознака того, що він насправді буде, він гнівається. Тому Бог і каже кожному, кого він карає: я кличу тебе, і чи будеш ти глухим до мого голосу? Сину, навернися, інакше ти підтвердиш мій гнів, оскільки я перестану дбати про твоє спасіння і дозволю тобі жити у твоїх гріхах без покарання, але лише для того, щоб покарати тебе в наступному житті. І заспокоїться моя лютість на тебе, і відійде від тебе моя заздрість, і я заспокоюся, і не буду вже гніватися. Так і апостол застерігає нас, браття мої сестри, аби ми не були глухими до голосу Божого, бо в день суду наша впертість може бути винагороджена жахливим покаранням, і це покарання вже буде вічним. А через жорстокість свою нерозкаяння серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Саме тому святий Єронім і каже нам, що не може бути більшого покарання для грішника, ніж те, що він не буде покараний у цьому житті. А святий Ізидор Пелюсіотський навіть стверджує, що на жалість заслуговують не ті грішники, яких Бог карає у цьому житті, а лише ті, хто помирає, не бувши покараним. Просто хворіти не так уже і страшно, продовжує цей святий, адже насправді страшно це, коли немає нікого, хто б міг тебе вилікувати. Тому святий Августин і каже, що сам факт того, що Бог не карає грішника в цьому світі, вже сам собою найстрашнішим покаранням.
Звідси він і робить висновок, що немає більшого нещастя, ніж безкарність для грішника. Гарним прикладом цьому може слугувати Англія, яку після того, як вона повстала проти католицької церкви, Бог не карав ніякими тимчасовими покараннями, бо навіть більше її багатство з того часу тільки зростало. Але насправді її покарання є набагато страшнішим, оскільки вона залишена гинути у своєму гріху. Відсутність покарання є найбільшим покаранням, каже той самий е, святий вчитель. Отож, неотримання покарання в цьому житті за е, гріх є великим лихом, а процвітання в гріху є лихом ще більшим. Чого несправедливі живуть, доживають до віку й багатством е, зміцняються. Цими словами із Біблії праведний Йов запитує Бога те, що, мабуть, не раз виникало й у наших власних думках. Як же так, Господи, що грішники, замість того, щоб бути забраними з цього життя в бідності та скорботі, насолоджуються здоров'ям, почестями та багатством? Але одразу по тому цей святий чоловік і відповідає: провадять в добрі свої дні і сходять в спокої в Шеол. Нещасні ж вони певний час насолоджуються своїми багатствами, а коли приходить година покарання, тоді як вони менше всього на неї очікують, то їх врешті засуджують вічно горіти та мучитися у пеклі. Таке ж саме запитання ставить і Єремія: чому то дорога безбожним щаститься, чому то спокійні всі зрадники. Після того теж додає, чого додає: відлучи їх, немов на зарісту отару, і признач їх на день побиття, а, як відомо, ті тварини, що призначені для жертвоприношення, звільняються від усякої праці і відгодовуються на забій. Так само Бог чинить із пертими. Він залишає їх і дозволяє їм відгодовуватися насолодами цього життя, щоб принести їх у жертву всій вічній справедливості у іншому світі, бо ці, каже Мінуцій Фелікс, годуються як жертви для заклання. Ці нещасні, каже Давид, не будуть покарані в цьому житті, вони насолоджуватимуться своїми швидкоплинними насолодами, але зрештою їхній сон мине, і разом із іншими людьми не зазнають вони ударів, немов сном по обудженні. Господи, образом їхнім погордиш, мов сном по обудженні. І наскільки ж насправді болючими є ті випадки, коли бідна людина, яка мріє розбагатіти чи стати відомою, коли таки досягає своєї мети, оговтавшись врешті, усвідомлює, яким же насправді нещасним і недужим створінням вона є. Бо загинуть безбожні і Господні вороги, як овечі той лій заникнуть, у димі заникнуть вони. І тут мається на увазі, що щастя грішників розвіюється так само раптово, як розвіюється дим від подиху, подиху вітру. Дим, зауважує святий Григорій у своєму коментарі до цього Уривка зникає, піднімаючись. І те саме відбувається і з грішниками. Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле зелене те дерево, та він проминув, і ось нема його, і шукав я його, і не знайшов. І коментуючи це щойно процитоване місце, Мінуцій Фелікс каже нам: нещасні люди, вони підносяться все вище, аби їхнє падіння було більшим. Господь тому й дозволяє грішнику бути піднесеним для його більшого ж покарання і для його важчого ж падіння. Бо, як було сказано Давидом, ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як говорить святий Іоанн Золотоустий, якщо хвора людина за наказом свого лікаря відчуває голод або спрагу, це ознака того, що лікар має надію на неї. Але якщо лікар дозволяє їй їсти все те, що їй заманеться, і пити стільки, скільки їй заманеться, то який ми можемо зробити з цього висновок? Зрозуміло, що лікар уже відмовився від неї. І так каже святий Григорій, це явна ознака того, що Бог залишає грішника на загибель, і якщо він ніколи не перешкоджає його злим намірам. В книзі приповістей ми читаємо, що відступство безумних заб'є їх і безпечність безтямних їх вигубить. Як блискавка передує грому, каже святий Бернард, так і процвітання є передвісником прокляття для грішників. Отож, найбільше покарання, яке накладає Бог, це коли він дозволяє грішнику продовжувати спати у гріху, не пробуджуючи його від того сну смерті, якому він похований, та й їх упою, щоб раділи й заснули сном вічним і вже не пробудяться, каже Господь. Каїн після злочину вбивства свого брата боявся, що його вб'є перша ж людина, яку він зустріне, і буде кожен, хто стріне мене, той уб'є мене. Але Господь запевнив його, що він житиме, і, і ніхто його не погубить. І це запевнення у довгому житті за святим Амвросієм і було найбільшим покаранням Каїна. Адже цей святий каже, що Бог милосердно ставиться до впертого грішника, коли дарує йому ранню смерть, бо таким чином він стільки ж раз рятує його від пекла, стільки гріхів той ще вчинив би протягом довгого життя. Тому, якщо грішники цього хочуть, то нехай живуть згідно своїх бажань, нехай ем, насолоджуються своїми втіхами в мирі, але врешті вони не оминуть того часу, що коли будуть спіймані, як риби на гачок, бо часу свого людина не знає, мов риби, половлені в пагубну сітку, і мов птахи, захоплені в сільце, так хапаються людські сини за час лиха, коли воно нагло спадає на них. Еклезіаст дев'ять дванадцять. Звідси святий Августин каже: не радій, як риба, що втішається принадою, бо рибалка ще не смикнув гачка. А що, якби ви, наприклад, побачили засудженого, який бенкетує з петлею на шиї, кожної миті чекаючи наказу на страту, то ви б позаздрили йому чи пожаліли б його. Так само не слід заздрити й грішнику, який щасливий у своїх пороках, той нещасний грішник вже на гачку, він вже у пекельній сітці, і коли настане час покарання, тоді цей нещасний усвідомить і оплакуватиме свою погибель, але це уже буде марно. Саме тому якраз добрим знаком є те, що грішника карають, і він страждає від скорботи в цьому житті, бо це ознака того, що Бог все ще має милосердні наміри щодо нього і що Господь у його випадку бажає замінити вічне покарання тимчасовим. Бог, як каже святий Іван Золотоустий, коли він карає нас на цій землі, то робить це не з ненави... не з ненависті до нас, але щоб притягнути нас до себе. Він зараз карає нас на короткий час, щоб ми пізніше змогли перебувати поруч із ним уже вічно. Коли лікар, лікар використовує ніж, то він робить усе, робить це, аби вилікувати нас, каже святий Августин. Так само чинить щодо нас і Бог. Бо хоча Бог інколи виглядає, виглядає жорстоким, не бійтесь, бо насправді він люблячий батько, який ніколи не чинить нам зла і не бажає нас знищити. Адже ж сам Бог каже нам те саме, кого я люблю, тому е, докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся, маючи цим самим на увазі, сину, я люблю тебе, і тому я караю тебе. Будь же ревний, подивись, наскільки я добрий до тебе, намагайся і ти поводитися так само щодо мене. Покайся в своїх гріхах, якщо хочеш, щоб я пощадив тебе від покарання, на яке ти заслуговуєш. Прийми з терпінням і використай на добро ту скорботу, яку я тобі посилаю. У цьому хресті, який тепер тебе мучить, ти чуєш мій голос, який кличе тебе повернутися до мене і втікати від пекла, яке близько до тебе. Ось я стою під дверима та стукаю, я стукаю в двері твого серця, відкрий же мені і знай, що коли грішник, який вигнав мене зі свого серця, знов відчинить мені двері, я увійду і буду з ним навічно. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Я завжди перебуватиму із ним на цій землі, якщо він залишиться вірним, я посаджу його поруч із собою на престолі мого вічного царства. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною. То чи повинні ми тоді дивитися на Бога як на тирана, який отримує насолоду від наших страждань? І насправді він таки отримує задоволення від наших покарань, але тільки таке задоволення, яке отримує батько від виправлення своєї дитини. Він насолоджується не болем, який нам завдає, а тим виправленням, яке, яке цей біль нам приносить. Кару Господніх не відкидай, мій сину, і не вважай собі за тягар картання його. Кого бо любить Господь, того він карає, і ласкавий він до того, як отець до, як отець до сина твого.
Отож Бог карає нас, тому що любить нас. Він не хоче бачити нас страждаючими, але наверненими, і якщо Він і отримує задоволення від наших страждань, то тільки тому, що вони є інструментом навернення, так само як батько, який карає свого сина, отримує задоволення не від завданих страждань, а від того виправлення, яке він сподівається побачити у своєму синові, і яке в подальшому береже його від загибелі. Покарання змушує нас повернутися до Бога, каже святий Іван Золотоустий, і саме з цією метою Бог його накладає, аби ми не віддалялися від нього. Чого, чому ж тоді, браті мої сестри, каже святий Альфонс, ми скаржимося на Бога, коли перебуваємо у скорботі? Адже ж насправді ми повинні дякувати Йому, покірно простершись на землі. От скажіть мені, наприклад, якби людині, засудженій на смерть, князь замінив вирок зі смертного на всього лиш одну годину ув'язнення, і якби ця людина після такої милості почала б скаржитися на ту одну годину покарання, чи була б її скарга справедливою? О, хіба вона не заслуговувала би радше на те, щоб князь скасував останній вирок і вдруге засудив її на смерть? Ми також довго і часто заслуговували на пекло своїми гріхами, але чи знаєте ви те, чим пекло є насправді? Якщо ні, то знайте, що страждати одну мить у пеклі є набагато страшніше, ніж сто років терпіти найжахливіші муки, які мученики пережили на землі. І що найголовніше, у пеклі доведеться терпіти такі муки вже протягом усієї вічності. А ми все одно скаржимося, якщо Бог посилає нам навіть якусь найменшу скорботу, неміч чи втрату. Тому завжди дякуйте за все Богові і кажіть: Господи, це покарання мізерне в порівнянні з моїми гріхами. Я мав би горіти в пеклі, в розпачі, з усіма покинутий. Тому дякую Тобі за те, що Ти покликав мене до себе цією скорботою, яку Ти мені послав. Бог, каже Олеастер, часто закликає грішників до покаяння тимчасовими покараннями, і цими земними покараннями Господь вказує нам на ту величезну кару, на яку ми заслужили собі нашими гріхами. Тому Він і вражає нас ще на цій землі, аби ми навернулися і уникли вічного полум'я. Нещасний, отже, той грішник, який залишився безкарним у цьому житті, але ще нещасніший той, хто наповнений стражданнями не виправляється, каже святий Василій, а значить, не так страшно бути покараними Богом на цій землі після того, як ми згрішили, як не навернутися після посланого нам страждання і стати схожими на тих, про кого Давид говорить, що вони хоч і були піддані Божим покаранням, але тим не менш залишилися спати у своїх гріхах. Від тієї, від твоєї погрози, о Боже Якове, колісниці й коні поснули. А отже, тут можна провести паралель із грішниками, які не лише не прокинулися від звуку бичів і грому Божого голосу, але навпаки спали, стали спати від цього ще, від цього ще тільки міцніше.
Та й ви тоді не навертались до мене, говорить Господь, і цими словами Бог каже нам: я карав вас, щоб ви повернулися до мене, але ви невдячні були глухі до моїх закликів. Тому нещасним є той грішник, про якого сказано його серце, мов з каменя, вилите і тверде, як те долішнє жорно. Бо Господь відвідує його покараннями, а він замість того, щоб пом'якшитися і повернутися до Господа через покаяння, залишається твердим, як ковадло коваля, і чим далі, тим твердіше він ставатиме під ударами Бога, Бога, подібно тому, як ковадло постійно твердіє під молотом коваля. І врешті він стане схожим на нечестивого Ахаза, про якого Писання говорить, та й в тісній для себе час творив він беззаконня перед Господом. Нещасна ж людина, замість того, щоб у час своєї біди нарешті упокоритися Богу, він тільки ще більше почав зневажати Господа. А чи знаєте ви, що ще трапляється з такими зухвалими людьми? Вони починають відчувати пекло ще в цьому житті. Він спустить дощем на безбожне горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий, ще це частка їхньої чаші. Тобто Господь починає на них проливати свої покарання, хвороби, злидні та всяку гіркоту, але це ще не все. Адже ж це лише частка їхньої чаші, тобто їхнього покарання. Господь каже, що це лише частка їхньої чаші, зауважує святий Григорій, тому що їхні страждання починаються тут, але будуть продовжуватися протягом усієї вічності. На все це заслуговує той, хто, будучи ураженим Господом для свого навернення, продовжує заробляти покарання і провокувати Господа на ще більший гнів, каже святий Августин. То що ж я можу зробити грішнику, щоб здійснити твоє навернення, як скаже тоді Господь? Я кликав тебе проповідями та натхненнями, і ти зневажив їх. Я кликав тебе милостями, і ти став ще зухвалішим. Я кликав тебе покараннями, і ти продовжиш ображати мене. Навіщо ж тоді мені ще вражати тебе, якщо ти множиш переступ? І позостала Сіонська дочка, мов курінь винограднику, мов шатро на ночліг в огірковому полі, як місто обложене. Чому ти не хочеш прислухатись навіть до моїх покарань? Невже ти хочеш, щоб я покинув тебе, бо я буду змушений це зробити, якщо ти не виправишся? Отож, браті мої сестри, пише святий Альфонс Марія де Лігуорі в цій сьомій проповіді, не зловживаємо більше милосердям, яке Бог виявляє до нас. Не будьмо як кропива, яка жалить того, хто їх торкається. Бог вражає нас, бо Він любить нас і хоче бачити нас виправленим, каже Олеастер. Тому, коли ми відчуваємо покарання, ми повинні згадати про наші гріхи і сказати подібне тому, що говорили брати Йосифа. Ой, справді ми провинилися братові нашому, як благав нас, та й не послухали, тим прийшла на нас така печаль.
Маючи на увазі, Господи, Ти караєш нас справедливо, бо ми образили Тебе, нашого Отця і Бога. Ти праведний, Господи, прийми Твої присуди, і все, що Ти навів на нас, усе, що Ти вчинив єси нам, Ти присудом учинив правдивим. Господи, Ти праведний і справедливо караєш нас, ми приймаємо цю скорботу, яку Ти посилаєш нам. Дай же ж нам і сил витримати її з терпінням. І тут ми дуже добре зробимо, якщо пригадаємо те, що Бог якось сказав одній черниці: ти згрішила, ти повинна покаятися, ти повинна молитися. Деякі грішники задовольняються лише тим, що доручають себе слугам Божим, при цьому не розуміючи, що вони також і самі повинні, окрім того, ще й молитися і каятися. Так? Це дуже важливо. Бувають такі випадки, що ми пис, писимо, пис, пишемо записки за здоров'я, за навернення, покаяння. Це дуже важливо, так, подавати, молитися за тих людей, але ці люди також повинні ще молитися і каятися, і про це говорить Альфонс Марія де Лігорі. Отож, давайте робити це, бо, бо коли Господь побачить нашу покірність, Він не тільки пробачить наші гріхи, але навіть і припинить нас карати. А якщо Бог продовжує вражати нас, то тоді звернімося до тієї діви, яку називають утішителькою скорботних. Так, навіть теперішні біди, напевно, Бог їх посилає для того, як можемо зробити висновок з цієї проповіді, для того, щоб ми молилися і каялися. Так? Напевно, якщо б більшість хоча б старалася це робити, то ми б, Господь би був, облагали ми би Господа цим, та, і Бог би змилосердився над нами. Усі святі співчувають нам у наших стражданнях, але ніхто з тих, з них, як каже святий Антонін, не співчуває нам так сильно, як ця Божественна Мати Марія. А Річард від святого Віктора додає, що ця мати милосердя не може дивитися на нещасних страждальців, не допомагаючи їм. Амінь. Ось така проповідь, погодьтеся, сильна, як і попередні. Наступна проповідь, восьма, буде на тему молитви умилости... умилостивляють Бога і не відвертають від... і відвертають від нас заслужене покарання за умови, що ми маємо намір виправитися. Дуже важлива тема, тому не пропустіть її. Бо, наприклад, ми можемо молитися багато, так? Хтось може сказати вже від початку і наскільки часу молюся, але чи ми виконуємо ту умову, про яку каже святий Альфонс? Значить, за умови, чи ми маємо намір виправитися, покаятися своїх гріхів. А багато людей, незважаючи на те, що моляться, відмовляє вервички, далі живуть в гріхах, каже святий Альфонс Марія де Лігорі. І про це ми дізнаємося в цій наступній проповіді. Попередні проповіді можете переглянути в списку відтворення, які тут є. Ну і до зустрічі з Богом. Слава Ісусу Христу!